Ми бандерівці, ми хлопці дружні, ми України вільної сини.
Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Отже, сьогодні ми з вами будемо ставити експеримент, а саме, що Сеня продає за зернята, а іменно, як вони будуть у вас сходити. І взагалі, що треба з ними робити перед тим, як їх посадити. Мені самому цікаво, так що давайте приступимо. Дивіться, для начала нам понадобиться дві стопочки, ось таких. Тик-тик, красиві, бачите, Одеса мама. Оцій стопочці в нас іде насіння цьогорічнє, в цій тогорічнє. Чорна, плюс я бумажку собі написав. Маємо. Кроме того, треба два простих стакана. Кроме того, саме тяжко, що мені далося, це такі ватні спонжики. Це треба було забирати в жінки. З боєм, но справились. Чотири штуки, потім розповім наш. Крім того, от така корзинка чи формочки для розсади, як вони правильно називаються. Тут їх двадцять штук. Е, Получається, що ми зробимо? В кожну корзинку ми посадимо по дві зернинки. І буде у нас десять тогорічнього і десять цьогорічнього. Ну і подивимося, як вони будуть сходити і взагалі, чи буде між ними якась різниця іменно на цьому етапі. Також беремо ось таку обичну землю з магазину, обійшлась вона мені десь тридцять гривень, грубо говоря. Можна було би, звісно, взяти нарити на городі з якоїсь кротовини зараз. Але хто хоч раз садив вдома вазон і брав землю з города, той розуміє, що перед тим, як там той вазон буде рости або щось зійде, то бур'ян забуяє першим. І тобто не буде видно, що там взагалі щось проявляється іменно з нашого насіннячка. Тому вирішено було взяти іменно такий універсальний ґрунт, скажімо так. Ну і також обична вода. Зараз що ми з вами робимо? Ми беремо ці спонжики, відкладаємо в сторону. Беремо цьогорічнє насіння, висипаємо в стакан. Беремо цьогорічнє насіння, висипаємо в стакан. Ну і плюс вставляємо ці стопки, щоб знати, де що там було. І бумажку. Далі беремо спонжики.
Спонжики ложимо ось так донизу. Нащо спонжики? Спонжики для того, щоб ваше насіння не плипало поверх вашої води. Перед посадкою треба його замочити. Обязательно. Читав у всіх цих розумних аграрних журналах, що треба мочити на три години. По факту замачуємо як? Зранку до вечора або з вечора до ранку і починаємо працювати. В кого, наприклад, треба через сівалку, то, звісно, краще вже замочити зранку до вечора, потім його розстелити, щоб воно просохло, за ніч воно висохне спокійненько, і брати його вже потім, закидати в сівалку і ним працювати. Що робимо? Наливаємо води. Наливаємо води. Зараз у нас восьма година ранку. Що ми маємо? Секундочку. Маємо отакий ефект. Бачите, насіння все всплило, але все одно вода є зверху, тому що йому заважає спонжик. Один варіант. І ось у нас другий варіант. Все. Спливає воно хорошо, тому що воно зараза дуже сухе. Ну, побачимо, як воно буде далі. Все. Зараз ми це все діло оставляємо на цілий день. Вечором я приходжу з роботи. І ми будемо його саджати в землю. Все, дивимося, що у нас виросте. Отже, друзі, продовжуємо. Замочили зернята ми в районі восьми ранку. Ось такий вони мають вигляд. Бачите, деякі вже починають опускатися. А зараз у нас пів дванадцятого вечора. Отак от. Ну і зараз що? Зараз беремо ножнички в ручки і починаємо готувати нашу коробочку. Тепер починаємо, значить, висаджувати нашу плантацію. Взяли ми для начала, будемо садити тогорічні зернята. Щоб поняти, що це у нас тогорічні зернята, ми візьмемо, поставимо сюди бумажечку. Так, як вам показати, як вони виглядають? Ну, дивіться, таке воно має вигляд. Ну, якщо так дивитися, то, грубо говоря, видно, що насінинки іменно тут всередині, вони, знаєте, як то почорнілі. Тобто влаги вони набралися. Беремо, робимо отак.
Так, бачимо, як ми посадили ці. Тепер беремось за цьогорічні зернята. Так же саме посадимо по дві штуки, щоб бачити, скажімо так, який буде процент всходу. Якщо взяти на них так же саме подивитися, не знаю, я дивлюсь на камеру, камера мені, кажеться, так не передає. Но по факту видно, що зернята стали іменно темні. Тобто влаги вони набрали нормально. Отже, народ, дивіться, що виходить з наших гарбузів. Ситуація наступна. Почали вони сходити у мене, так? Я що зробив? Щоб всход був більш-менш равномірним, тому що вони починають гнати, бачите, от доверху такі великі пагони. Ну, як вазон. Коли на городі він росте, то він виростає такий маленький, крупненький, і цей листочок зразу розпрямляється. А тут аж, ну, виходить, вазон вазоном виходить. Що я зробив? Вони були в п'ятницю отакі розміром. Я взяв їх, думаю, поставлю в кладовку, там темно, щоб вони до сонця так не тягнулося. Сьогодні у нас неділя вечір, я приїхав додому і дивіться, які вони у нас виросли. От такого розміру. Ну, і тепер, якщо, давайте зробимо огляд зблизька. Ну, от такі вони. Гарбузики як гарбузики. Головний експеримент, який я ставив, це то, щоб вони зійшли. Вони сходять, дивіться. Значить, отут бумажка, значить, ці два рядочка це тогорічні, ці два рядочка цьогорічні. Якщо брати тогорічні, то два зійшло, два зійшло, два зійшло, два зійшло, два зійшло, два взійшло. Тут взійшов один. Ось в цій. Ну, здається, що він ще один вилізе. Так же саме два взійшло, два, два. Тобто не зійшов тільки поки один. Ну, там трошки далі будемо бачити, що з цього буде, взійде він чи не взійде. Далі, це цьогорічні два рядочка. Так же саме два, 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 Тута, дивіться, теж два. Бачите, один великий вже вимахав, а це ось тільки з'являється. Два, один. Ну, все ж є надіжда, що зараз теж десь тут виросте такий же самий один. Ще хай дня три побудуть, і там буде видно. Один, два, і тут з цьогорічних також один. Так що висновок який? Треба в ямку дві насінинки, не більше. Бо якщо покинути навіть три, взійде або всі три, або двоє, тоді їм буде мало місця. Отак от. Зараз же ждемо, ще подожду кілька днів, чи виростуть іменно ті, які були. Отак. Так що, ну такий у нас експеримент продовжується. Бачите, ось до ці, що були в темноті, вони почали жовтіти. А ці десь були ближче до сонця, все-таки хоч і в кладовки їх поставив, були ближче до сонця. Не до сонця, видно, десь біля дверей в щілинку попадали, і так і вони туди і тягнулися. Ну, маємо такий от маленький городик провірочний. Отже, друзі, пройшло не три дня, а більше тижня. В зв'язку з роботою тільки попав до свого малого города. Давайте так, тоді я пам'ятаю, у нас не всходило три зернини. Дивіться, ось один, ось він другий, ось він третій. Отут, бачите, малий, він вже починає вилазити. Ех, що хочу сказати. Навірно, їм не подобається добриво для орхідей. Е, дружина брала, поливала орхідеї свої, замочувала, в неї оставалось ці добрива. І вона, щоб не пропадати добру, рішила його вилить в гарбузи. Ну, як результат бачимо раз, два, три. Ось так ось, я надіюсь, воно видно. Може, я зря грішу на ці добрива, ось, бачите, оцей. Може, це не через добриво, може це через те, що вони такі густі і один між одним почали переплітатися. Бо ось, наприклад, бачите, оцей, що всходить останній, то от він іменно йде таким крупним. Не знаю, з чим це пов'язано. Якщо якийсь суперагроном буде дивитися, можете нам написати. Ну, ось такий останній маленький всходи. Це тогорічне насіння, це цьогорічне насіння. Чесно, якщо так на нього дивитися, не знаю. На даному етапі я різниці не бачу. Оці, які є, то вони такі доволі пружненькі. Бачите?
І пахне реально таким, ну, гарбузом, городом. Хоча воно знаходиться в тебе вдома. І за того, якщо воно і росте як вазон, бачите, воно постійно тягнеться десь до світла, світло чорт іде. Щоб його розсаджувати як розсада десь на подоконнику весною, коли температура в районі, скажімо так, днем вісімнадцять градусів і ночі опускається десь до семи, ну навіть нижче, то вони б зразу виростали, мабуть, отакі, ну як на городі ростуть. Ну, в даному випадку маємо то, що маємо. Один, дивіться, бачите, взагалі загнувся і росте непонятно куди. Так же саме по цій стороні. Бачите, деякі тільки ось ці шкарлупки скидають з себе. Так же саме ці. Ну от реально не знаю, як вам передати. Він такий, знаєте, як огурчик хрустящий. Береш його, пробуєш, і він такий доволі живкенький. Значить, все, підводимо підсумки. Взійшло все. Раз. Друге, орхідеями їх добривами не поливайте. Опасно, мабуть, їм для життя. Хай вони в мене отако будуть рости, цвісти, навірно. Побачу, що з ними буде за місяць. Який в нас вийде результат. Куплю ще якесь добриво маленьке, щоб їх підлити. Побачу, як вони розростуться, і чи взагалі далі вони будуть рости. Бо, так як я розумію, от в такому хаосі для них все погано. Тому що кожному треба свій простір. Ну все, народ, всім щастя, радості, удачі. Ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. І пам'ятаємо, що головне – це здоров'я. Все, всім до побачення.